Інвестору все одно, де знаходиться Україна, а де знаходиться Польща. Він йде туди, де з ним говорять професійно і чесно. Ось що важливо для інвестора. А хто ж винен і що робити? Я зараз скажу про Україну, про цю ситуацію. Винні, в першу чергу, голови громад, які не знають, що таке інвестиційна привабливість. Вони не розуміють цього. У них одного, щоб їм занесли. Все. Депутати також винні, які хочуть тільки розпилити гроші. Щось також, щоб у них прилипло до кармана, хочуть. Ну так відбувається, так відбувається. Виборці винні, які обирають за гречку, або обирають свого хлопця. Та ми його знаємо, давайте ми його оберемо. А хто він такий, що він знає, неважливо. І що ж робити? От що робити з цим? Яке рішення має бути? Треба обирати тих, хто має досвід управління, має знання і має результат. Ось кого треба обирати. Треба контролювати ради, вимагати прозорості рішень, якщо мова йде про землю, про майно. Створювати локальні стратегії розвитку з залученням підприємців. З ними треба співпрацювати, а не казати: ми самі по собі, як влада, а ви самі по собі, як підприємці. Так не працює. І ось завершення, шановні глядачі. Хочу вам сказати, що інвестор не дурень. А ми теж не дурні. А коли голови громади зривають це все, коли інвестор заходить, ми мовчимо. Чому? Чому ми мовчимо? Є різні приклади. І ось, відповідно, шановні, напишіть в коментарях оці приклади. Історії ось такі. Коли заходить інвестор, і він просто залишав громаду. Якщо є такі приклади, напишіть. І я особисто зроблю рейтинг найгірших інвестогонів. Зроблю окреме відео по цій темі. Тому пишіть, шановні глядачі, на цю тему. Залишайте коментарі, ставте вподобайки. І обов'язково ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей.